З 1999 року, 3 листопада, в Україні відзначають День інженерних військ. Тих, хто стоїть на сторожі безпеки не лише на полі бою, а й у тилу. Вони розміновують, будують укріплення, забезпечують переправи і підтримують наших воїнів у найскладніших умовах. Це день мужності, витримки та професіоналізму. Найщиріші привітання від хмельничан просто зараз.
Сьогодні День інженерних військ. Що би хотіли ви побажати хлопцям, які там служать?
Я своїм рідненьким козакам хочу побажати таки здоров'я, щастя, щоб вони живими вернулися назад додому, до родини, сім'ї, до дітей. І нехай їм щастить.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою і скоріше закінчення війни. Хай всі будуть живі, здорові, приходять додому.
Я бажаю їм натхнення, мужності. Дякую, що вони боронять нашу землю. Слава ЗСУ, слава Україні!
Здоров'я їм, щастя, мирного неба.
Бажаю вам крепкого здоров'я, сил, і хай Бог вас оберігає, і щоб ви всі повернулися додому.
Бажаємо, щоб наші хлопці були здорові, поверталися швидше додому, і Україна була вільна, без війни.
Саме головне не здаватися, всім їм здоров'я, думок хороших. Без цього немає перемоги, якщо він буде комплексувати. Смілості, удачі у всьому. Хай повертаються всі живими, без поранень. І слава Україні!
Щиро вітаю всіх інженерів від імені наших шановних хмельничан, гостей нашого міста і ті, які тут планують жити. Бажаємо їм великого вдохновення, міцного здоров'я, мирного неба над головою.